Всім доброго дня. На продаж Шкода Октавія, чотирнадцятий рік. Сама п'ятнадцятим, але стане на учет чотирнадцятим. Дві, кого цікавить. В хорошому стані. Хороша комплектація з котом разом. І прийшов у нас така вона в салончику. Це автомобіль. В такій комплектації. Все гарненько, все ціленьке. Зараз заведемо її. Так.
Бачення світу людей. Помалу я зрозуміла, що
Такий у нас пробіг. Зараз. Ось вам пробіг. Ось там тут можна міняти. Що ви хочете, як воно вам буде показувати. Кондиціонер. Такий руль. Ось так працює двигун. Як швейцарський годинник. Ніхто його не вимивав, навіть пауки були. Все як має бути. Сіли і поїхали. Всім дякую. Звертайтесь. Дві штуки.